Всім доброго дня. Будемо продовжувати робити для ЗСУ. І на сьогоднішній день будемо робити піцу. От розкатали тісто. Будемо викладати на противень і додавати всі інгредієнти. Перчик, ковбаска, сирок. Викладаємо на деко у такі шматочки і розогріваємо духовку. Правда, вона така не дуже, але армійська піде. І засовуємо на деякий час в духовку. Так, трішечки підсушили і зараз будемо його змащувати кетчупом з майонезом і горчичкою, потім сирок і помідорчики з ковбаскою. Потім сирка так тщетно насипати, зверху ковбаскою, потім ковбаскою, далі помідорки, перчик і зверху присипаємо знову сирочком. Оце сидять вже в духовочках. Скоро буду доставати. І от достав таких два шматочка. Зараз буду коштувати. Так, оце такий кусочок. Вліз на тарілочку. Да, а смачненький. Просто объедение.